Так, дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Лайв. Зараз, в тому числі у західній пресі, багато пишуть про розміщення військового контингенту. Пане президенте, запитання до вас. Які ще країни ви розглядаєте, власне, у форматі розміщення військового контингенту? Які саме функції вони можуть виконувати та якою може бути їхня чисельність, зважаючи на велику протяжність фронту? І питання до пана прем'єр-міністра. Найперше, дякуємо за вашу підтримку. І запитання звучить так: чи розглядає Великобританія відправку військового контингенту до України? Якщо так, то на яких умовах та яким саме може бути цей контингент? Чи є підтримка, зокрема, у вашого уряду та у британського суспільства? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Передусім, Україні потрібні серйозні дієві гарантії безпеки. Сьогодні ми проговорюємо цю французьку ініціативу щодо розміщення контингенту. Проговорюємо, а вже ж ми говорили про це достатньо детально з президентом Франції Еммануелем Макроном, проговорюємо з Польщею, говорили з нашими балтійськими партнерами, обговорюємо і з Британією. Сьогодні говорити про деякі деталі ще зарано. Обговорюємо з тими країнами, які або хочуть це робити, або спроможні це робити. Тобто іноді goodwill маловато, так? Тому і про чисельність сьогодні говорити зарано. Це залежить від того, яка буде в цілому, який буде формат гарантій безпеки для України. Тому що це може бути тільки сегментом реальних гарантій для України і українців. І тільки сегментом. В будь-якому випадку ми не розглядаємо гарантії безпеки для України без Сполучених Штатів Америки. Тому і про деталі, як я вам сказав, ще зарано говорити. Тому що ми предметної розмови щодо гарантій безпеки з усіма деталями з Америкою, новою адміністрацією, ще не проводили. Це все попереду. І тільки після цього ми будемо розуміти конструкцію, бажану для нас або зрозумілу для інших партнерів майбутньої безпеки для України. Ми не можемо за деталями втратити загальний союз між Сполученими Штатами Америки і Європою підтримки України. Але не можемо і реально забувати, який вклад робить Україна. Війна 24-го року десь коштувала для України щодо забезпечення сил оборони біля 100 мільярдів, з яких 40 мільярдів – це вклад України, 35 Сполучених Штатів, Європа 25. Ось приблизно вклад кожного з нас. Тому ми бачимо саме міцність в цьому союзі. І показуємо, що Україна, який робить вклад. Безумовно, найвищі – це люди, але ви бачите і відсоток щодо грошей.
Thank you very much.
Дуже дякую. Ви запитуєте про позицію Сполученого Королівства. Дозвольте мені говорити ясно всім тут в Україні. Коли я кажу, що ми працюватимемо з вами і з усіма союзниками над кроками, які будуть достатньо міцними, щоб гарантувати безпеку України, гарантувати будь-який можливий мир та утримати будь-яку майбутню агресію. Це принципи, з якими ми працюватимемо з вами та з усіма нашими союзниками. Ці розмови, вони продовжаться на багато місяців буде попереду. І ми радо очолюємо ці розмови з вами, з нашими союзниками. Я справді вважаю, що важливо в цьому контексті додати, що це справді важливо, щоб Україна була у найміцнішій позиції, яка можлива. Ось чому спроможності, фінансування, військова підтримка, яка також надається, нарощується. Тому що це час для того, щоб впевнитися, що Україна в найсильнішій можливості, позиції, щоб протистояти 25-му році, і нам треба не втрачати це з поля зору, і ми будемо відігравати і далі лідируючу роль в цьому, як ми вже робили це, як я казав, у кожній розмові нашого уряду. Мир через силу – це повинно бути більше, ніж слова, це повинні бути дії. І тому я кажу, що ми будемо грати свою роль. Не повинні втрачати з нашого поля зору те, що Україна повинна бути в найміцнішій позиції у 25-му році. Дякую.